Друзі, всім привіт! Мене звати Марія Щепановська. І в сьогоднішньому коротенькому відео я розповім вам, як правильно формувати свою а, силочку на каталог. Дуже часто ми стикаємося з такою ситуацією, коли ми скидаємо людині посилання на каталог, людина вас зацікавлена, ви рекрутуєте, людина хоче переглянути каталог, продукцію, а, переходить за цим посиланням, спішить, одразу на сайті реєструється і потрапляє не до вас в команду. Як, а, ну, відповідно до цього є багато потім нюансів, як цю людину перевести, треба писати на саппорт і так далі. Як запобігти цьому і зробити так, щоб людина передивлялася каталог до реєстрації, і навіть якщо вирішила таки одразу зареєструватися на сайті, не дочекавшись вашого персонального реферального посилання, як зробити так, щоб вона одразу потрапляла до вас в структуру. Все дуже просто, вам потрібно правильно лише сформувати ваше посилання на каталог. Я вам сьогодні розкажу, як правильно це робити. Отже, ви заходите до себе на кабінет під вашим логіном та паролем. Я вже зайшла. І відкриваєте а, кнопочку «Каталог». Ось ця кнопка є «Каталог». Я її відкрила. У вам ось тут в строці вибігає, показує те посилання, яке ви копіюєте зазвичай і скидаєте, щоб людина переглянула каталог. Тобто це посилання на каталог. До цього посилання вам потрібно доліпити, так, до приєднати частинку вашого реферального посилання. Для цього в новій вкладці відкриваємо, ось в новій вкладці відкриваємо, відкриваємо ваш кабінет. Кабінет відкрило. Переходимо до себе на кабінет, знаходимо свою реферальну ссылку, нажимаємо тут на своє ім'я, бачимо свою реферальну ссылку і копіюємо. Увага! Кінець вашого реферального посилання, тобто цифри, реф, знак питання і косу лінію до ком. Більше нічого копіювати не треба, будьте уважними, лише до ком. Копіюємо це, копірувати. Переходимо на вкладочку, де у нас був а, посилання на каталог. Клацаємо два рази, щоб воно не світилося, так? І сюди вставляємо закінчення. І у вас утворюється посилання джерелія крапка ком, каталог, коса риска, реф і ваше реферальне посилання. І вже оце повністю все разом копіюємо, так, копірувати, і пересилаємо людині. Таким чином, людину, людина, перейшовши за цим посиланням, потрапить на сторінку каталогу, так? Але якщо все ж таки поспішить і захоче зареєструватися, у нас на сайті є зразу кнопочка, де можна зареєструватися, якщо ви знаєте, ось, наприклад, на головній, зараз відкрию ще в одній вкладочці.
Так, відкриваємо ще в новій вкладці. Ось у нас на головній сторінці є ось тут зразу кнопочка «Реєструйся та отримай сертифікат». Якщо людина поспішить і все ж таки, перейшовши за цим посиланням, нажме оцю кнопку «Реєструйся» і зареєструється, то все-таки вона потрапить до вас в структуру і буде, ви будете її персональним наставником. Надіюся, цей урок був для вас корисним. Користуйтеся, нехай до вас приходять чемні новачки з хорошими замовленнями класними, щонайменше в п'ятсот гривень на першому етапі. Завжди підносять від вас трубку, будуть чемними і нехай ваш успіх вас супроводжує якомога найдовше. До нових зустрічей, друзі! З вами була Марія Щепановська. Усім па-па!